Сьогодні діти зробили свій внесок у наближення нашої перемоги, піднімали бойовий дух військових Збройних сил України. В офісі молодіжного парламенту Кременчука провели майстер-клас з плетіння фенічок зі стрічок, які передадуть нашим захисникам.
Це такі браслети-оберіги для наших військових. Майстер-клас проходить вже не вперше, коли ми з дітьми плетемо разом ці браслети-оберіги і потім нашим волонтером Ігорем Шарем передаємо їм. Цей захід реалізується в рамках програми «Яскравий світ». Організаторами є Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Молодіжний парламент Кременчука за підтримки Кременчуцької міської влади.
Фенічки – це символ. Кожний виріб, зроблений власноруч, несе в собі певний сенс. Сьогодні діти вкладали у свої роботи найщиріші побажання перемоги нашим захисникам та миру Україні.
Такий майстер-клас, він допоможе і нашим військовим, бо підніме бойовий дух, і дітям, тому що буде відволікати від сірої буденності. Для майстер-класу потрібно лише дві стрічки метр на метр і хороший настрій.
Юні патріоти неймовірно щасливі, що можуть підтримати своєю майстерністю тих, хто щодня боронить Україну та здобуває мирне майбутнє.
Сьогодні я робила браслети з стрічок для З С У. Я це роблю вже другий раз. Мені дуже це подобається, тому я потім куплю ще стрічки, буду сама в'язати.
Любов до військових. Просто коли їм надсилають такі браслети, то вони відчувають, що вони роблять свою справу і в них вірять. І я в них вірю.
Долучитись до майстер-класів може кожен бажаючий. Для цього потрібно записатись в телеграм-каналі Молодіжного парламенту Кременчука. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.